Дошел сюда до первого поста и вот как так, ну, голову повернул, прямо такой, как, ну, как бабахнуло, шарахнуло. А потом две ракеты как бы сюда пролетели, такой поворот и ушли себе, ну. Ну вот и все. И потом вот дальше МЧС, пожарка и все дела как бы, ну. Ну там, конечно, неприятно было, что женщина вот это, кусок ноги, блин, вообще валялся. Ну, начали разбирать там камни, там снимали эти ворота.
В себе в квартирі були, спускалися в сховище. Ми живемо в шостому корпусі, а трагедія сталася в сьомому корпусі. Пожежники їхали дуже довго. Ми чекали, чекали, хвилин 20, напевно, їх не було. Я не знаю чому, ми вже всі виглядали, ми вже спустилися в паркінг, вийшли з паркінгу. Там вітер дим з того боку валив, і аж пізніше приїхала драбина, яка евакуює людей. Тому Надзвичайно.
Потужні був вибух?
Їх було два чи три навіть, мені здається. От, але останній це саме такий був потужний.
Саме 29 грудня минулого року така ж сама була історія, якщо підняти дані. Що стосується сьогоднішніх ударів, ви знаєте, що також багато по всій Україні, і Одесу не обійшли. І у нас є сьогодні вже на даний момент те, що ми зафіксували, 17 потерпілих, двоє загинуло людей, це те, що підтверджено. І, як ви бачите, завали розбираються.
В закладі були тільки 6 чоловік, це технічні працівники закладу і черговий адміністратор. У нас на даний момент ми порахували 82 вікна, це потрібна повністю заміна. Зараз ми займаємося ще, рахуємо, і 20 дверей в закладі, і потрібно косметичний ремонт в закладах.